Товариство, вітаю! Черкаська Фіорентина знищила Полісся. Ось так. Подивимося, як це було і що це було. А тепер Полісся готується до Фіорентини. Динамо вміє грати в УПЛ, навіть дублем. Спокійно знову обіграли команду. Подивимося, друзі, хто вийде в групову стадію Єврокубків. Звичайно, це перший матчі, але всі троє грають 21:00, буде дуже-дуже цікаво. І дебют Забарного, вітаємо Забарного в ПСЖ. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Розпочинаємо з української прем'єр-ліги. Так, вже пару днів пройшло, ну як недавно тільки закінчився тур, дуже класний був матч останній, Зоря Кривбас. Починаємо, звичайно, з Львівських Карпат. Карпати грали на виїзді з Колосом в третьому турі. Субота, 15:30, якщо не помиляюсь. Дуже був цікавий матч. Ми розуміли минулого року, через цю поразку ми не вийшли в топ-4. Тоді помилки Кінарейкіна, який зараз вже в Вільяреалі. Дивимося відразу, що не ставить Домчака, а ставить Кліщука перший раз. Лупашку, цікаві зміни, і дивимося, нема Броніньо. Як потім сказав сам Лупашку, він не знав, де є Бруніньо. Ось так, смішна така відповідь. Вже були скандали, як то тренер не знає. Але як виявилося, що в нього там травма, якісь проблеми з гомілкостопом, він не поїхав на цей Ковалівку, лишився у Львові. Ну, якісь дивні ці всі речі відбуваються з Бруніньо, ну вже як є, можливо, якась, як то кажуть, дисциплінарні санкції. Карпати розпочали не дуже добре, Колос одну атаку зробив, пізніше вкидання з аута, дуже спокійно з правого флангу пройшов гравець Колоса, Бабогло щось замешкався, пас на Климчука, спокійно б'є 1-0. Колишній гравець, до речі, Руха. І пізніше ще один момент, дуже класно Кліщук потягнув, оцей такий був у нього дебют. І тут Карпати майже нічого не створюють, є проблеми. В центрі поля фол Рапая, і мав бути в Карпат кутовий, але тоді, як була тривога, відмінили, почали дивитися момент на варі і дали Рапаю червона. Скорше всього була червона, пишіть в коментарях, чи була, чи ні. Плюс за оцей аут, кажуть, що дуже багато кроків вперед зробив гравець Колоса, коли вкидав. І що ж, думалось, о, Карпати зараз винтять темп, почнуть щось забивати. Так, ніби створював моменти, Краснопір не забив один момент, ще був момент. Добре, що зрівняли з кутового, там м'яч від Краснопіра відбився, два нападаючих почав грати Лупашку, вийшов Невес і Краснопір. Але, на жаль, ми не дожали, Колос практично нічого не створив, бо грав десятьох. Ми не дожали, ось така нічия. Гра не дуже, результат більш-менш, але враховуючи, що ми грали в більшості, напевно, незадовільний. Є деякі різні дивні рішення від тренерів. Незрозуміло з цим Бруніньо. Подивимося, можливо, зараз трошки, як то кажуть, починок буде кубок, і якась буде перезагрузка нова, і нарешті підуть перемоги. Важко все подивитися сон Карпатам почати. Ну, 2 очка в трьох турах, пишіть, чи це мало, чи це багато, чи це середньо. Враховуючи, що ми з Шахтарем зіграли в нічю, а Поліссю програли, а Полісся зараз, бачите, як грає. Ну, вже як є. Пишіть, як вам старт Карпат. Їдемо далі. Динамо Київ, чемпіон і лідер. Грали з Епіцентром в Тернополі, там знову аншлаг, все ясно. Динамо куча змін порівняно з матчем, з провальним матчем з Пафосом, тільки вроді грав то Нещерет і Михавко. Спокійно забивають гол, забиває Гереро, вітаємо, нарешті він забив, звісно, ще 15 моментів не забив, але це перший гол з Динамо, такий в них сильний нападаючий, який перший гол за своїй <laughs> кар'єрі забив. Пізніше вони пропустили 1-1, але потім все спокійно Михайленко робить 2-1, пізніше забив Волошин і забив Ванат. Все спокійно, все по ділу, спокійна перемога Динамо, там вболівальники вибігали на поле, хотіли футболку, Волошин дав футболку. Ну, спокійна перемога, ось так, з дублем, як то кажуть, в чемпіонаті України у них все просто. Шахтар грав з Вересом на виїзді, Рівне так само, солдаут, квитків не було, все заповнено. Дуже щось Верес виглядає невпевнено. Дуже важкий старт, він програє так само майже всі матчі, та навіть, як сказати, там всі, в них, якщо не помиляюсь, нуль очок, напевно, ні. Вони не дуже добре грають, там в них нуль очок, так само, як і Епіцентр і Олександрії. Шахтарю не все вдавалось, не міг забити, але при кінці кутовий, Юхим Конопля 1-0, правий захисник. В другому таймі його міняють, травма, а перед тим, що в першому таймі Алісона поміняли на Кавай Еліаса. Не знаю, чи це вже дається оці тренування Турана напряжені, що вже травмуються гравці на початку сезону. Подивимося, ну, важко це все виглядає, а далі ще Єврокубки. Ну, вже Панатінаїкос, на жаль, вилетіли, але ще й треба проходити Сервет. І в другому таймі Тобіас тільки вийшов, так само класно вколотив 2-0. Ну, певно, спокійна перемога Шахтаря. Два правих захисника забили, але знов є травми. І по Кевіну говорять, що ніби вже Фулхем майже підписав за 40 мільйонів. Пишіть, чи це велика втрата для Шахтаря Кевін чи ні. Полісся, яке програло Пакшу 2-1, добре, що 2-1, але дуже погано виглядало, пройшли далі, тепер їх чекає Фіорентина, ми про це ще поговоримо. Грали вдома з ЛНЗ, там підтримка, там казали, що Усик має бути, і був він, до речі, на матчі, він ж там, знаєте, амбасадор в команді Полісся. І Полісся нічого не показало. Недаремно сказали, що Черкаська Фіорентина їх обіграла, бо дуже класно розклала по полочках, Пономарьов розклав Ротаня, перельот, переїзди, багато, напевно, виснаженість, можливо, вже в голові Фіорентина. 2-0, ЛНЗ спокійно в двох таймах забило. І ЛНЗ досить непогано виглядає, і вони зараз третє місце мають. Що ще цікавого, Металіст обіграв нарешті, показав якусь гру Олександрію, колишню команду Калюжну, багато гравців з Олександрії перейшло в Металіст, Калюжний капітан, зразу забив гол, асист, дуже налаштований, він не сильно святкував, бо все-таки ж грав недавно з цю команду, довів їх до срібла.
І потім Гаджиєв забив два класні гола, 4-1. Олександрія котиться, останнє місце, просто провал, не знаю, що з нею буде далі, але нічого доброго вже видно не світ. Ну, ми казали, що буде важкий сезон, але думали, що, можливо, трошки краще. Рух грав з Оболонню, Оболонь дивує, 7 очок на старті, це прекрасний результат. Обігрує конкурентів за виживання, знову забив Суханов, 2-1 на виїзді, супер. Нарешті Рух вже не буде грати на стадіоні України, якщо не помиляюсь, хватить, як то кажуть, топтати газон, бо це є, звичайно, газон Львівських Карпат. Що у нас було ще цікавого? Звичайно, ще у нас був матч такий, як Зоря Кривбас. Зоря Кривбас — це, можна сказати, ну як центральний. Ну, вийшло як дуже... А, ні, ну так, звичайно, було ще Кудрівка Полтава, Кудрівка перемогла 3-1, спокійно. Кудрівка набирає очки, браво, молодці, команда, файно так само сезон. І Зоря Кривбас було окрасою туру, вони в кінці понеділок завершували. 2-0 Кривбас повів, пізніше Будківський робить 2-1, пізніше Адракат робить 3-1, Будківський 3-2. Відкрита гра без центру поля, туди атака, туди атака, 5 голів, Кривбас виграв. І Кривбас так само дивує, досить непогано. Ось, до речі, всі результати туру, як ми бачимо. Цікавий тур, та. А ось і табличка. Ми бачимо, що Динамо 9, Шахтар 7, ЛНЗ 7, Колос 7, Оболонь 7. По нулю має три команди. Це Олександрія, Верес, Епіцентр. Верес взагалі ще, та, це, до речі, єдина команда, яка навіть гол не забила, щось дуже важкий старт. Карпати 2 очка, не знаю, Рух навіть зараз вище має 3 очка. Ось така табличка. Наступний тур буде аж через, не цього тижня, через два. Прогнози ми не робимо. Пізніше, думаю, якесь буде окреме відео, ми це зробимо прогнози на третій тур обов'язково. Бо чому? Ну що в третьому турі ми бачимо дуже класно, буде Динамо, Полісся, Шахтар, Олександрія, Кудрівка, Карпати. Я думаю, потім це буде на прогноз це матчі. Але про це ми ще поговоримо. Бо цього тижня, знаєте що? Правильно, Кубок України, 1/32, дуже багато матчів. Ще всі самі сильні не вступили, але вже грають Карпати, грає Зоря, грає Рух. Ну, з цікавих матчів хочеться відмітити Чорноморець Зоря, буде цікаво в Одесі, я думаю, буде непогана рубка. Ракицький і Кучер будуть налаштовані. Карпати грають ніби на виїзді з Пенуалем, але Кривий Ріг, але грають на День Незалежності 24 у Львові 13:00. Квитки вже продаються, друзі, купляйте, підтримуйте свято Карпати. Я думаю, нарешті має прорвати і Карпати заб'ють пару голів. Ще цікаво, хто Корміл Рух грає, і, якщо не помиляюсь, Верхня Білка, кажу Верхня Білка, Куликів Білка грає з Кривбасом. Це такого цікаво. Ви пишіть, який ви ще матч чекаєте в Кубку України. Тепер, друзі, звичайно, пару слів про Єврокубки. Четверг, 21:00 відразу грають всі три команди, всі три українські команди. Це Макабі грає з Динамо Київ. Макабі програло в Пафосу, так само, як і Динамо. А Пафос, до речі, побачили, вже не даремно Динамо програло Пафос. Подивіться, як вони вчора спокійно програли на виїзді Цервену Звезду. Ну, так і Цервеній Звезді треба. Пафос молодці, кіпрська команда рветься в еліт раунд Ліги Чемпіонів. Макабі пройшло Хамрун. Динамо, напевно, трошки впевненіше пройшло Хамрун, не знаю. Колись давним-давно зустрічалося, що Шовковський грав з Макабі. Що буде, важко сказати. Треба Макабі проходити, щоб вийти в Лігу Європи в групу. Бо щоб можуть, ну, Динамо собі Лігу конференції вже гарантувало. Подивимося, буде важкий матч. Динамо в чемпіонаті виграє, виходить Єврокубки, взагалі таке враження, і грає якась інша команда з третьої ліги. Полісся Фіорентина, ну, звичайно, то вони грають в Словаччині, вже писало sold out, квитків нема, супер, буде підтримка шалена. Але що очікувати від матчу з Фіорентиною, не знаю. Дуже впевнені були перед Пакшем, що вони не пустять Лігу конференцій. Фіорентина, нагадую, два підряд фінали Бетісу програла. Ой, і перед тим напишіть, кому вона ще програла. Мені здається, можливо, Вестхему, напевно, Вестхему. Ну, напишіть в коментарях, якщо я помилився. Напишіть цей, яка там була правильна відповідь. І Полісся Фіорентина, подивимося, як Рота налаштує команду, бо в чемпіонаті в них не все добре. Глянемо, буде важко, буде важко. Фіорентина це все-таки ж одна, ну, не сама топова команда, але для Полісся точно буде непросто. Ну і Шахтар грає з Серветом, не знаю, має спокійно перемагати, надіємося, але є проблеми, нема Кевіна, є куча травмованих, подивимося, який буде склад. Сервет вроді відкрита команда, я думаю, це ідеально для Турана, там має бути велика кількість м'ячів, щось типу як з Бешикташем. Ну, друзі, ми робимо того разу прогноз, звичайно, Лігу Європи. Три матчі: Макабі Динамо, Полісся Фіорентина і Шахтар Сервет. Пишіть в коментарях, три правильні відповіді, звичайно, хто вгадає, буде якийсь приз. Однозначно. Ну, і давайте ще хочеться одну дуже класну новину розповісти. Нарешті ця сага закінчилась, Забарний офіційно вже в ПСЖ і навіть дебютував проти Нанта. 1-0 перемогли, оцінка 7,1. Не найкраще, але людина відіграла матч. Підтримка Маркініса, підтримка всіх. Він казав, що дуже подобається команда ПСЖ, ще би не подобалось, як вони зараз грають. Вітаємо Забарного, напишіть, чи Забарний заграє, чи ні. Як думаєте? Я думаю, точно заграє, і це буде все класно. Ну, друзі, того тижня УПЛ нема, зато є кубок. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми, звичайно, підтримуємо наших Єврокубках і всім гарних матчів і перемог. Па-па.